Огляд від стиліста в Манго. Дуже багато вже святкових речей з'явилося, проте я не рекомендувала брати речі, які ви вдягнете тільки на одну новорічну ніч. Проте є речі, котрі можуть стати базою вашого гардеробу та поєднуватись з багатьма речами, наприклад, така шкіряна спідниця, вона зі справжньої шкіри, тобто буде слугувати довго. Або такий піджак, котрий буде класним і на вихід, і для кежуальних, але елегантних образів за рахунок того, що він має декілька текстур. Ще сподобалось таке боді, виконане з мережева, яке зараз супертрендове. А ці позиції мені взагалі не сподобались. Такий комбінезон ви вдягнете максимум <laughs> два рази, але він виглядає супер неактуально, так само, як і ця сукня з паєтками. Як би я не любила паєтки, але вона не має ні форми, нічого, вона ще й багатьох буде поглинати своїм кольором. Ця кофтинка непогана, проте треба міряти, треба знати, чи вона вам підходить до вашої контрастності, бо деяких такий колір буде дуже бліднити. Чоботи класні, це база на осінньо-зимовий сезон. Ідея оксамитового костюму мені дуже подобається, проте виконання під питанням, тому що він не тримає взагалі форми. А ця сукня мені сподобалась, вона доволі лаконічна за своїм фасоном. Їй додає цікавості оця тканина, котра має текстуру, тобто вона не просто атласна, та оці камінчики, котрі роблять її більш гламурною. Багато отримувала питань, звідки мій коричневий жакет. От зараз Манго є дуже схожий, хорошого крою. Проте, якщо ви хочете такий ефект з об'ємом, візьміть на декілька розмірів більше, бо тут висить есочка і вона така мініатюрна. Та про ботильйони часто отримую питання, вони якраз таки з Манго і є не тільки чорні, але й в текстурі та бордового кольору. Багато варіантів осінньо-зимового взуття, ці моделі сподобались. З сумок пригорнула увагу ця в трендовому принті, а також вона є чорна. Підписуйтеся на сторінку, щоб побачити другу частину з образами. Бізу!